Всім привіт! Сьогодні покажу і розкажу, як я перетоплюю віск за допомогою воскопреса Кулакова. Користуюся я ним уже більше року, або ну, десь приблизно рік, не пам'ятаю. Перетаплював ним і суш, чорні рамки, віск виходив ідеально, класний, чистий. Перетаплював ним і мерву вже після парової воскотопки, теж віск виходив. Ну, я от здивувався просто, який він по кольору. Бо я в інтернеті бачу, там виставляють фото чорний воск якийсь. Я не знаю, як можна зробити такий чорний віск, якщо навіть з мерви виходить віск оранжевий, такий, ну, яр, яскравого кольору. Так, перше треба зробити, налити води, то відро диряве, вона витече. Сам Кулаков взагалі рекомендував наливати е, теплу воду, ну так просто швидше вона буде нагріватись, бо поки тен нагріє цей об'єм. Так. Іди сюди покажи. Е, включаю я на температуру дев'яносто градусів. дев'яносто п'ять, да, дев'яносто п'ять градусів. Все, тен почав працювати. Поки вода гріється, ну це маловато води, я ще піділлю потім, але поки вода гріється, я підготовлю сюди ось завантажу що, те, що буду перетаплювати. Перетаплювати цей раз я ж у цьому відео перетоплю дві, дві партії. Першим буде це забрус, так що не хочу вже воскову, парову воскотопку заставити. Я зараз забрус швиденько перетоплю першої партії, потім у тій же самій гарячій воді закину туди вон пергу перебивав і оце ось буду перетаплювати. Оце паровій воскотопці у мене не виходило витопити. Воно дуже-дуже довго, а воскопресом ідеально все виходило. Тому це таке понабиравши зараз забрус. Так.
Ці мішочки йшли в комплекті, коли я купував, тому я ще й досі ними користуюсь. Мішків іде сім штук, щоб краще. Чим більше слоїв, тим краще, в общем, віск виходить із мерви. А напишіть в коментарях, яким воскопресом користуєтесь, чи користуєтесь взагалі таким чимось, чи просто здаєте мерву. Раніше я мерву здавав, але зараз вже я не парюсь із мервою, просто перетаплюю, віск забираю, мерву просушу і спалюю потім в котлі. Воно дуже гарно тепловіддачу має. До речі, оце таку, таку миску мерви, котел хату отаплювати. Кидаю. Я відео знімаю. <laughs> Е, кидаю котел, і цієї такої миски хватає прогріти дуже добре хату, тому це класна штука. Тільки зараз треба буде накрити це все, бо зараз запах воску піде і бджоли почнуть лізти і, і гинути. <coughs> Так, ну поки так, вода як прогріється, зараз, правда, води долю.
Ну все, поки так налив, воно ще це вдавиться, може навіть і зайва вода буде, бо я ще потім сьомий мішок наб'ю язиками і язики підготовлю, щоб воно трошки сядеться і ще все докидаю туди. Все, тоді цей процес. А, ще не все показав, добре. Так, ну я все це діло вже закриваю. Поки поклав шість мішків, тоді ж, як і казав, воно розтане. Віск сяде, я докладу ще сьомий. Ай-яй-яй. Трохи незручно, бо... О, все, нормально. Все, не буду це поки ставити, в принципі. Просто накрию, бо я все одно зараз його піджимати не буду. А так зручніше буде накрити від бджіл. Все, десь через годину воно нагріється вода, і я покажу процес далі. Пішов займатися своїми справами поки. Друзі, хотів вам зняти повне відео, як я е, перетоплюю е, цим воскопресом, щоб ви все побачили. Я думаю, відео вийшло б цікаве. В тіктоці, принаймні, у мене воно залетіло дуже гарно минулої зими. Е, але війна вносить свої корективи, і так як наше село при кордоні знаходиться два кілометри від кордону з Росією, останніми часами, останніми днями кожен день горять будинки, вони еф пі ві-дронами та різними скидами роблять так, щоб вони загорались. Сьогодні було зранку тихо, наче нормально, то вирішив попробую зняти відео, був настрій, потім почали літати знову дрони, настрій <laughs> пропав, таке собі не до зйомок, в общем-то, взагалі стало. І вирішив вже вивезти частину свого меду, затарив машину ось тут, в багажнику поставив до знайомого бджоляра у район, п'ятдесят кілометрів від кордону. Дякую йому, що він не відмовив, щоб поставити в нього на збереження мед, бо у нас там вже не зовсім безпечно. Воно, можливо, і раніше так було, але зараз взагалі загострення. Тому так ось закінчую це відео на такому, на такій ноті. Кому цікаві мої відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду дуже вдячний підтримці. Всім, всім гарного дня. Ще зараз переді мною постало питання, скоріш за все, вивозити пасіку. Вивозити куди ще я не придумав, бо немає такого ще будинку, де б можна її було поставити. Але е, найбільше питання — це на чому перевозити бджіл. Можливо, у вас вже є досвід перевозення хоча б так п'ятдесят-сто кілометрів своєї пасіки без прицепів таких для бджіл.
То напишіть, на чому. Можливо, на газельки було б нормально, або краще фуру, якщо, наприклад, вісімдесят-сто вуликів завантажити, або на чому просто фінансово більш вигідно буде мені. Ну, це би зрозуміти. Можливо, у вас є знайомі, або ви маєте та такий якийсь транспорт в Чернігівській області, то був би вдячний за інформацію. Якщо так, то напишіть в коментарях щось. Я буду переглядати, і якщо щось буде, то позвоню вам. І треба щось із цим теж вирішити. Ну, поки що так, все, всім дякую.